Вітання всім, хто долучився до ефіру. четвертого лютого відзначають Всесвітній день боротьби проти раку. Про причини, діагностику та можливість профілактики небезпечного захворювання почуємо у наступні двадцять хвилин. Мої співрозмовники Олександр Ткач, медичний директор Рівненського обласного протипухлинного центру, та Юлія Терентьєва, завідувачка відділу епіднагляду Рівненського обласного центру контролю і профілактики хвороби. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня всім.
Пане Олександре, лише згадка про онкологію насправді навіює на людей жах, можна так сказати, і мало хто розбирається, почувши такий діагноз, з чим, власне кажучи, є онкологічні захворювання. Розкажіть, будь ласка, коротко, які особливості вирізняють онкологічні захворювання і що, власне, таке рак для загального розуміння?
Дякую за надану можливість. Якщо можна, трошки історії, щоб ми всі розуміли, з якого приводу ми сьогодні всі зібралися.
Так.
У двотисячному році на Всесвітньому саміті боротьби з раком в Парижі була прийнята так звана Паризька хартія, яка започаткувала десять основних пунктів і тез для боротьби з раком. Наша країна в дві тисячі сьомому році долучилася до Паризької хартії, і з тих пір, четвертого лютого, власне, це і є той день, коли ми е, працюємо публічно і пробуємо цю проблему, яка дійсно не тільки для нашої країни, а для багатьох країн є доволі серйозною, тому що, наприклад, за даними ВООЗ, в тисячу, о, перепрошую, в двадцять першому році двадцять мільйонів людей у всьому світі було зареєстровано як вперше виявлені онкологічні, на онкологічні захворювання. Із е, тих людей, які хворіли на рак, десять мільйонів померло. Це дані двадцять першого року. Е, так само, по даним Всесвітньої охоро-, організації охорони здоров'я, приріст до тридцятого року по кількості захворівших приблизно буде п'ять і чотири мільйона, це орієнтовні цифри, щорічно. Із них так само порядка два з половиною — два і сім мільйона будуть помирати. Мета цих всіх заходів – це, перш за все, підняти обізнаність про цю хворобу для того, щоб ми всі зрозуміли, що перш за все тільки від нас, від того, як ми будемо ставитися до свого здоров'я, тільки від нас буде залежати, чи виявимо ми хворобу вчасно, чи ми виявимо ми хворобу в ранній стадії, і, відповідно, і зможемо більш успішно її подолати і мати успішне лікування, або і за деяких моментів і профілактику. Ми повинні розуміти, що так само одним із побажань Всесвітньої організації охорони здоров'я, ще один із аспектів – це привернути увагу до цих пацієнтів, які вже захворіли і, на жаль, що ми мусимо констатувати, які потенційно можуть Так само захворіти. Крім того, дуже важливим ще моментом є питання організації співробітництва різних галузей і різних гілок надання медичної допомоги, так само, які присвячені тому, щоб подолати цей важкий недуг. Ну і закликати політиків, людей, які приймають на високому рівні політичні рішення, для того, щоб ми могли донести дійсно глибину цієї проблеми і закликати їх, щоб, власне, це було визнано як політичний пріоритет. Ця організація працювала вже багато років і можна сьогодні вже говорити про підведення певних підсумків. От, наприклад, з шістнадцятого по вісімнадцятий рік гаслом цієї всесвітньої Паризької хартії, перепрошую, було «Ми можемо, я зможу».
Угу.
З дев'ятнадцятого по двадцять перший рік «Є, є і буду». З двадцять четвертого, перепрошую, з двадцять другого по двадцять четвертий це вже е, усунення прогалин догляду. Тобто ці е, крайні роки показали, що крім того, що ми прагнемо боротися і ми можемо боротися, у нас є величезна проблема з тими людьми, які потребують саме догляду, саме занедбані випадки, яких, на превеликий жаль, незважаючи на е, титанічні зусилля і спільноти, і медичних, медичної галузі, на превеликий жаль, не зменшуються. Е, що стосується нашої установи, ми е, на сьогоднішній день маємо можливість забезпечити лікування двісті тридцять пацієнтів, серед яких сто шістдесят є онкологічними, шістдесят радіологічних і десять відділення інтенсивної терапії. Ми маємо тринадцять пакетів, які вже захищені в ен ес зе у, і один пакет ми ще по паліативній допомозі, ми чекаємо на підтвердження. Все-таки ми хотіли би його відстояти, тому що знову з тих міркувань, про які я вище згадував, тому що паліативні пацієнти – це дуже специфічна категорія людей, які потребують не тільки медикаментозного забезпечення, а і величезної психологічної підтримки.
Угу.
Тоді, коли треба зусилля і персоналу, і родини, і друзів, і тут будь-яка допомога завжди є важливою. Наш заклад, мабуть, є в нашому регіоні унікальним в тому, що фактично ми можемо забезпечити повний цикл діагностики і лікування наших пацієнтів по переважній більшості локацій на основах мультидисциплінарного підходу. Що це означає? Тобто лікарем першого контакту переважно це є або клінічний онколог, або фахівець, хірург, гінеколог, лор-лікар. Пацієнт обстежується, діагностується, визначається стадія захворювання. Після цього пацієнт оглядається суміжними фахівцями, хіміотерапевтом, радіологом. І е, після цих консультацій пацієнт скеровується на е, мультидисциплінарний онкологічний консиліум, який визначає порядок лікування. Тобто, якщо пацієнт підлягає хірургічному лікуванню, променевій терапії, хіміотерапії, то е, цей консиліум е, приймає рішення по порядку лікування, по кількості процедур, по об'єму оперативного лікування. Тому е, я хотів би, щоб всі розуміли, що е, медицина – це доказова наука, і тут е, чітко все відбувається за протоколом. За цим ми дуже ретельно слідкуємо, щоб дати людям максимально більшу можливість ефективно отримати допомогу. Тому що всі настанови, якими ми на сьогоднішній день керуємося, вони базуються на основі доказових моментів медицини. Що на сьогоднішній день ще ми маємо в перевазі? Базові препарати для схем хіміотерапевтичного лікування, вони фактично є безоплатними. На жаль, не завжди вдається вчасно отримати якісь ліки, це не завжди залежить від нашої установи. Можливо, трапляються деколи перебої, коли, ну, на жаль, ми мусимо це констатувати, людям доводиться витрачати якісь кошти.
Угу.
Але на сьогоднішній день для базового лікування в першій, другій лінії хіміотерапевтичного застосунку, в принципі, базові препарати, вони присутні. Крім того, у нас на сьогоднішній день формується доволі сильна, потужна хірургічна команда. Ми сподіваємося на те, що ми зможемо надавати допомогу і пацієнтам з пухлинами легень і середостіння. Я думаю, це так само підсилить наші можливості. І ми маємо доволі потужне радіологічне відділення. На сьогоднішній день працює два лінійних прискорювачі. Маємо вже ось сподівання, що вже найближчим часом запрацює новий третій лінійний прискорювач. Крім того, ми маємо можливість застосування ще брахітерапія, це на основі рідких ізотопів, і рентген-апарати. Ну, на жаль, вони вже старенькі, але в принципі ця терапія доволі дієва для поверхневих вражень, для шкіри, для тих пухлин, які можуть бути при зовнішніх локаціях.
Мгм. Дякую, пане Олександре. Більше детально про шлях пацієнта в протипухлинному центрі ми поговоримо дещо пізніше. Так? Я би хотіла ще повернутися до такої теми впливу війни і, власне, статистики на Рівненщині. Можливо, пані Юля трішки розповість, на як змінилась ситуація, динаміка, враховуючи, що вже третій рік повномасштабного вторгнення, наскільки люди звертаються і яка статистика загалом із онкозахворюваннями на Рівненщині, які тенденції?
М, Дякую за запитання. І а, відразу хотілося б сказати, що відповідно до офіційно а, даних реєстру і статистичних даних онкозахворювань, а, у нас в Україні щорічно а, реєструється близько ста тисяч випадків різних онкологічних захворювань.
Угу.
Якщо говорити саме про наш регіон, про нашу Рівненську область і брати захворюваність з дев'ятнадцятого року по минулий двадцять четвертий рік, то ми маємо такі статистичні дані. Якщо на початку, в дев'ятнадцятому році у нас налічувалось близько двох тисяч випадків, в двадцять четвертому році було зареєстровано три з половиною, три, три тисячі п'ятсот випадків онкологічних захворювань. Хворіють як і дорослі, так і дитяче населення. В активній фазі в минулому році у нас знаходилося двадцять вісім випадків онкологічних захворювань серед дітей, і загалом на обліку перебуває майже двісті п'ятдесят дітей, які мали онкологічну патологію. Взагалі в Рівненській області налічується близько тридцяти тисяч особ, які мали онко-, онкологічні захворювання, які перебувають на обліку у відповідному закладі охорони здоров'я.
Угу.
Як вже казав мій колега, основним моментом попередження онкологічних захворювань це є раннє виявлення, а також профілактування. Вже загалом давно відомо, що багато онкологічних захворювань викликаються, наприклад, вірусами відомої етіології. До прикладу, рак шийки матки, який в Україні реєструється щороку близько трьох тисяч, викликається вірусом папіломи людини. Хвороба Ходжкіна може спровокуватися в результаті інфікування вірусом Епштейн-Барра. Також саркома Капоші може викликатися певними групами вірусів герпесу. Ну і наскільки часто у нас реєструється, у нас майже щороку реєструється близько сорока нових випадків парентеральних гепатитів, а саме гепатити Б і С, які також можуть провокувати як хронічні захворювання, так і гепатоцелюлярні карциноми хворих, що свідчить про онкологію. Вірусна етіологія давно вже відома, і а, коли вірус потрапляє до організму, спричинюється, скажімо так, хронічне а, запалення, і в клітині порушується механізм росту, в результаті чого виникає мутація і може спровокувати онкологічне захворювання. В більшості випадків можна запобігти, тобто сорок відсотків випадків онкологічних захворювань можна запобігти. Це перший момент – це те, що бодай би раз в рік необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який назначить вам певний перелік лабораторних обстежень для того, щоб визначити, чи є в організмі якісь зміни. Другий – це періодичний скринінг, проведення також при консультації з сімейним лікарем на виявлення на ранньому етапі, визначення онкомаркерів. У нас дуже потужно розвивається лабораторна мережа, ми зараз можемо діагностувати все на ранніх етапах, в результаті чого воно все піддається.
Угу. Це людина може сама лікарю сімейному сказати, що я би хотіла е, пройти так.
Звичайно, я думаю, що до кожного з нас не раз дзвонили наші сімейні лікарі, в яких ми задекларовані, і нам пропонують проходити профілактичні медичні огляди. Вони мають певний перелік відповідно до своїх активів, і вони призначають людям певний перелік обстежень, який може на ранніх етапах виявити ті чи інші онкологічні захворювання.
Угу. Це може бути безкоштовно в рамках співпраці з службою здоров'я, так?
Це, звичайно, безкоштовно. Так.
Угу. Зрозуміла, дякую. Пане Олександре, коли раптом виявились, так, показники до онкології, людина потрапляє в обласний протипухлинний центр. Розкажіть, будь ласка, які, яку підтримку можна отримати в рамках програми медичних гарантій, наскільки багато процедур вона охоплює, що людині може бути безкоштовно?
На сьогоднішній день, згідно договорів, які і заключені у нас з ен ес зе у, ми маємо можливість, ну, практично левову частину діагностичних опцій закрити безоплатно. Для цього необхідно скерування від сімейного лікаря до хірурга-онколога або до лікаря-онколога. Пацієнт потрапляє в реєстратуру, де в залежності від локації хвороби він буде скерований до того чи іншого фахівця. Лікар першого контакту, ну, це або онкохірург, або онкогінеколог, або онколог, буде визначати маршрутизацію і проводити маршрутизацію пацієнта.
Угу.
Якщо пацієнту необхідно гастроскопія, колоноскопія, якщо необхідно У З Д, рентген, формуються направлення, і пацієнт має можливість отримати ці обстеження безоплатно. Якщо під час обстежень виявляється пухлинний процес або підозра на пухлинний процес і необхідно проведення комп'ютерної томографії, то на сьогоднішній день заклад має і свої потужності, і ми маємо укладені договори. Комп'ютерна томографія проводиться так само безоплатно. Це ми говоримо за первинних пацієнтів.
Угу. Так.
Коли процес буде визначений, діагностований і відстадійований, що надзвичайно важливо, тоді пацієнт іде в лікування. Тоді це вже перебування в стаціонарі, так само, залежно від того, що буде запропоновано для лікування, чи це хірургія, чи це хіміотерапія або променева терапія, пацієнт буде перебувати в тому чи іншому відділенні вже і отримувати лікування.
А ще цікаво почути, знаєте, дивлячись американські фільми, особливо новіші, там же типова історія, що люди виліковуються, добре до цього ставляться, це прийнятно в суспільстві. В Україні вже дуже багато хороших випадків, звісно, це залежить від раннього виявлення. Але я хочу про інше почути, про технології, як фізичне якесь обладнання, так і якісь наукові розробки, передовий досвід, наскільки на Рівненщині він використовується, зокрема.
Ну, на сьогодні фактично е- лінійний прискорювач на сьогоднішній день є одним з найбільш сучасних методів променевої терапії, які дозволяють, ну, в нас є випадки, коли фактично повністю вилікувати пухлинний процес.
Угу.
Знову повторюсь, це буде залежати від стадії. Ну і крім того, є індивідуальна біологічна чутливість тканин тих чи інших, і якісь е, пухлини краще піддаються дії променевого лікування, якісь гірше. Тому застосовується вже тоді опція хіміотерапевтична. Хіміотерапія – це зазвичай декілька препаратів, які в залежності від е, того, яка це група ліків, вони мають різні точки прикладання для того, щоб або там блокувати е, клітинний поділ, або впливати на е, якісь інші моменти, ще які пов'язані, скажімо, з діленням клітин.
Угу.
Е, на сьогоднішній день ми маємо базові ліки, які е, це можуть забезпечити. І ми бачимо доволі успішну так само роботу препаратів, які сьогодні є в закладі. Ну, а хірургічне лікування – це на сьогоднішній день визнається як одним із самих ефективних і самих дієвих. Ми на сьогоднішній день маємо можливості як відкритої хірургії, так і лапароскопічного лікування. Ну, роботизована хірургія ще на сьогоднішній день вона і в Україні не дуже доступна. От, але ці всі методики застосовуються доволі успішно. Ми е, в цьому році хочемо поповнити свій парк е, діагностичних пристроїв, це сучасні ендоскопи. І ми плануємо закупку електрохірургічного обладнання, це ультразвукова техніка і радіочастотні е, девайси. Крім того, вже на сьогоднішній день у нас працює, працюють помпові насоси, які дозволяють точно подавати препарат по вені для проведення хіміотерапевтичного лікування. Тобто препарати повинні бути не тільки дозовані грамотно, а вони повинні в часі вводитись доволі чітко.
Угу.
Для цього існують спеціальні шприцеві насоси. Ми вже маємо таких десять в використанні. Ми зараз цю техніку освоїмо і будемо розглядати можливість ще докупити.
Угу. Дякую. На завершення ще хотілося б від вас, пані Юлія, почути, які фактори, власне кажучи, впливають на онкоситуацію в країні, в регіоні, в конкретному місті, скажімо, на що варто звертати увагу?
Загалом, умовно, всі фактори можна розділити на два типи. Це генетичні, тобто спадковість певним чином може передаватися онкологічні захворювання, але для цього потрібні провокуючі фактори.
Угу, так.
І другий момент – це зовнішні фактори, до них ми будемо відносити фізичні, хімічні, а також соціально-поведінкові. Фізичні – це ультрафіолетове опромінення, загальновідомий факт, те, що дев'яносто відсотків раку шкіри виникає через те, що надмірна інсоляція. Другий момент – це іонізуюче випромінювання. У нас дуже багато різних технологій, дуже багато різних моментів, коли також організм може потерпати від іонізуючого опромінення. Хімічні – це є харчові карциногени, це є алкоголь, це можуть бути промислові карциногени і соціально-поведінкові – це як людина відноситься до свого здоров'я, чи профілактує вона, чи вона бере, веде здоровий спосіб життя, і, і, і чи веде здоровий спосіб життя.
Угу.
Щодо основних профілактичних заходів, це лишається від певних захворювань, це є вакцинація основним профілактичним заходом. Так як я вже казала, в багатьох онкологічних захворювань є вірусологічне походження. Один із моментів вакцинації – це є вакцинація від вірусного гепатиту Б. Вона входить до національного календаря щеплень, проводиться у нас у перші дні народження дитини, далі в два місяці і в шість місяців. З цієї весни ми очікуємо зміни до національного календаря щеплень. Відповідно, перший пункт – це буде зміни до вакцинації від гепатиту Б. Вона буде проводитися в наступній імплементації, це буде два, чотири і шість місяців, що дозволить використовувати відразу комбіновані інактивовані вакцини. Другий момент – це те, що вакцинація від вірусу а, папіломи людини. Є два види вакцини а, це Гардасіл і Церварікс.
Угу.
Гардасіл дає а, захист від дев'яти типів вірусу папіломи людини. А, це, е, Церварікс е, дає від двох типів папіломи, вірус папіломи людини. Поки що наразі це є рекомендоване щеплення, воно не входить до календарю національних щеплень, але з весни також будуть зміни, коли воно буде включені ці вакцини в національний календар щеплень. І, відповідно, щеплення буде проводитись у віці дев'ять-чотирнадцять років дівчаток. В принципі, вакцинація може проводитися до двадцятишестирічного віку, але краще провести до початку статевого життя. І в деяких випадках після певних лабораторних обстежень вакцинацію гардасілом, цервариксом можна провести у віці двадцять п'ять сорок п'ять років. Це є найефективніші методи а наразі, що придумані, скажімо так, медициною, тому що щороку у нас реєструється понад три тисячі випадків раку шийки матки. У нас а, зростає захворюваність на парентеральні вірусні гепатити, і, зокрема, на один із них ми можемо захиститись, успішно провести собі вакцинацію.
Що ж, панове, на цьому я вам дякую за ефір, за змістовну розмову. Гадаю, інформацію ми донесли. Важлива профілактика, вчасне звернення. Правильно я розумію?
Так.
Саме так.
Дякую вам. А
Дякуємо вам.
Дякую вам.
всім, хто був з нами, нагадаю, у студії були наші гості Олександр Ткач, медичний директор Рівненського обласного протипухлинного центру, та Юлія Терентьєва, завідувачка відділу епіднагляду Рівненського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Тому бережіть себе, залишайтеся на ресурсах сфери. На все добре.